Домініканський собор. Домініканський собор або Церква Пресвятої Євхаристії – греко-католицька церква в центральній частині Львова у зоні Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Діє в приміщенні колишнього римо-католицького домініканського костелу Божого Тіла у Львові. Храм у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках передано у Ге Ка Це, і він був освячений на честь Пресвятої Євхаристії. Монастир домініканців на цьому місці заснували ще у тринадцятому столітті на прохання дружини українського князя Лева Даниловича, угорської принцеси Констанції, яка була католичкою і на чужині тужила за своєю вірою. Від п'ятнадцятого і до середини вісімнадцятого століття тут стояв костел, збудований у готичному стилі. В п'ятнадцятому столітті храм сильно постраждав від пожежі, але вже до кінця того ж століття на місці зруйнованого костелу польський архітектор Микола Чехов зводить новий собор у готичному стилі з каменю та цегли. Тоді ж при храмі засновують чоловічий монастир, в якому розміщувалися чотири братства імені Розарії, Ісуса, Святої Анни і братство третього чину. У цьому костелі і на площі перед ним тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року розігралася справжня війна за наречену з використанням артилерії і всіх тонкощів військової стратегії. Магнат Лукаш Гурка добивався видачі з монастиря своєї, як він вважав, законної дружини, найбагатшої спадкоємиці Речі Посполитої Гальшки Острозької, яка заховалася за стінами домініканського монастиря. Під час військових дій на декілька тижнів припинилася вся торгівля у Львові, а роздратований король наказав припинити війну. Врешті було перерізано водотяг, що вів до монастиря, і таким чином облога закінчилася. Гальшку видали Лукашеві. На жаль, у тисяча сімсот сорок другому році на склепінні храму з'явилися тріщини, і у тисяча сімсот сорок дев'ятому році його розібрали. Тоді ж почали будувати новий Домініканський собор. Новий храм, який нагадує костел Святого Карла у Відні, у тисяча сімсот сорок восьмому — тисяча сімсот шістдесят четвертих роках спорудили за проєктом військового інженера генерала артилерії Яна де Вітта у пізньобароковому стилі. У ті часи існувала добра традиція зберігати від попередньої знищеної споруди усе цінне, що тільки можна було зберегти. До наших часів у південній частині храму можна оглянути алебастровий надгробок шістнадцятого століття, пам'ять про старовинний готичний костел, який зник ще двісті шістдесят років тому. Кам'яний, в плані він зображує витягнутий хрест з овальною центральною частиною і двома дзвіницями по боках. Звеличує церкву величезний еліптичний купол. Масивні здвоєні колони підтримують галереї і ложі, прикрашені дерев'яними статуями роботи львівських скульпторів другої половини вісімнадцятого століття. Над галереями колони барабана, що підтримують купол. Під банею костелу цитата латинською мовою з першого послання Тимофію «Soli Deo honor et gloria» – «Єдиному Богу честь і хвала».
У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році за проектом Юліана Захаревича біля собору звели чотириярусну дзвіницю і перебудували келії монастиря. Всередині храму низка надгробків, найцінніший з яких – надгробок графині Дунін-Борковської, роботи всесвітньо відомого данського скульптора Бертеля Тольватсена, тисяча вісімсот шістнадцятий рік. Львівську школу скульпторів репрезентує пам'ятник губернаторові Галичини Галлеру роботи Шімзера, тисяча вісімсот двадцять четвертий рік. тисяча вісімсот вісімдесятого року тут поставлено пам'ятник знаменитому польському художникові Артурові Гротгеру роботи скульптора Гадомського. Релігійні споруди часто облаштовані просторими та містичними підземеллями. Втім, підземелля Домініканського собору вважають найстарішим у всьому Львові. Кам'яну кладку в цьому місці дослідники датують тринадцятим століттям. Деякі історики стверджують, що підземелля Домініканського собору є залишками палацу князя Лева, який заснував місто. Цей палац мав назву Нижній, в контраст відомому високому замку на Замковій горі. Після того, як був збудований Домініканський собор, найвідоміша практика домініканців перемістилася в його підземелля. Тут катували ув'язнених єретиків та відьом. А в період Відродження в тутешніх підземеллях проводили поховання знатних жителів Львова. За радянських часів храм Божого тіла закрили, і тут, як у багатьох інших львівських церквах, влаштували склад. А тисяча дев'ятсот сімдесятого року відкрили музей релігії та атеїзму і встановили усередині храму підвищений під куполом маятник Фуко, який своїми відхиленням підтверджував процес обертання Землі. У музеї працював кінолекторій, де читали лекції на атеїстичні теми і демонстрували атеїстичні науково-популярні фільми. З дев'яностих років Домініканський собор став греко-католицьким храмом Святої Євхаристії, особливо популярним серед львівської інтелігентної і національно свідомої молоді.